Вітаємо! Ви дивитесь дайджест Миколаївського національного аграрного університету. Сьогодні середа, четверте червня, і в цьому випуску ви побачите. На базі Миколаївського національного аграрного університету відбулася нарада-семінар із проректорами з адміністративно-господарської роботи вищих навчальних закладів третього-четвертого рівнів акредитації та директорами вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації Мінагрополітики України. З ознайомчою екскурсією до Миколаївського національного аграрного університету завітали випускники загальноосвітньої школи номер один Казанківського району Миколаївської області. У Миколаївському національному аграрному університеті відбувся п'ятий регіональний науковий семінар на тему «Особливості формування грошових систем країн світу». Представники Миколаївського національного аграрного університету привітали зі святом останнього дзвоника випускників загальноосвітньої школи номер тридцять три Корабельного району міста Миколаєва. двадцять восьмого та двадцять дев'ятого травня на базі Миколаївського національного аграрного університету відбулася нарада-семінар з питань підготовки навчально-матеріальної бази до нового навчального року з директорами та проректорами з адміністративно-господарської роботи вищих навчальних закладів Мінагрополітики України. Нараду семінар було присвячено питанням підготовки навчально-матеріальної бази до нового навчального року, роботи вищих навчальних закладів у осінньо-зимовий період дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років, впровадженню енергоощадних технологій і пошуку шляхів зменшення витрат на оплату енергоносіїв. Привітав учасників наради ректор Миколаївського національного аграрного університету професор В'ячеслав Шибанін.
Щиро вітаємо вас в стінах нашого університету. Черга. Саме головне, я хочу сказати, я розумію, що тут більше у нас господарська частина, але є і директора коледжів. Саме головне задача кожного з нас – те, щоб викладачі, співробітники і студенти, ми жили, працювали як єдина сім'я.
Виконуючий обов'язки директора державної установи ен ем ен це «Агроосвіта» Міністерства аграрної політики та продовольства України Микола Хоменко привітав учасників наради та відзначив високий рівень навчально-матеріальної бази Миколаївського національного аграрного університету.
Традиційно ми проводимо такі наради один раз в рік і в основному вибираємо період, коли, будемо говорити, підводяться якісь певні підсумки по результатах року і визначаються шляхи по поліпшенню роботи на наступний рік. Вибрали Миколаїв. Вибрали не випадково, шановні колеги. Я так думаю, що багато з вас хотіли побути в цьому навчальному закладі, подивитися, ознайомитися. Уже перше те, що ми побачили, є свідченням того, що Господарська частина тут працює. Ректорат забезпечує не просто нормальні, прекрасні умови для роботи як і викладачів, так і студентів.
Учасники наради підбили підсумки фінансово-економічної та господарської діяльності за минулий рік та визначилися з основними завданнями щодо підготовки навчально-матеріальної бази до нового навчального року. У рамках акції «Професійна Миколаївщина» до Миколаївського національного аграрного університету завітали випускники загальноосвітньої школи номер один Казанківського району Миколаївської області. Декан факультету культури і виховання, кандидат філософських наук Михайло Димитров презентував учнівській молоді факультети та спеціальності Миколаївського НАУ, а студенти університету, випускники шкіл Казанківського району Миколаївської області, привітали своїх земляків в стінах університету.
Я, який навчаюся в цьому університеті, родом я з Казанківщини, закінчив Володимирівську школу. Я не жалкую, що вступив саме до цього університету. Тут я зміг знайти себе. Я займаюся студією розмовного жанру і в команді К В Н «Агронавти».
Під час екскурсії учні відвідали музей університету становлення аграрної освіти на Миколаївщині та поділилися отриманими за день враженнями.
Все понравилось, очень красивый очень университет, все факультеты, все красиво и хорошо э, рас- рассказали, показали. Э, Много интересного, хороший гуртожиток, гуртожиток. Ну и все понравилось. Хорошее впечатление.
Во-первых, очень положительная такая аура, такой позитив, э, так, ну, очень-очень приятно, конечно. Ну, я только за, чтобы доця у мене поступала. Ну, конечно, все начнем с ЗНО, чтобы мы хорошо сдали, а потом уже будем, конечно, пробовать до вас поступать.
Пожалуйста, как тебе университет? Какие впечатления?
Ну, хороший, столовые хорошие.
В рамках акції «Професійна Миколаївщина» ми сьогодні з екскурсією від Казанківського району з учнями одинадцятого, випускниками майбутніми одинадцятого класу приїхали до Миколаївського національного аграрного університету з екскурсією. Екскурсією діти дуже задоволені, відвідали кафедрів багато, дуже гуртожиток. Ну, дякуємо вам, всього вам найкращого. Я думаю, що діти будуть до вас йти на навчання.
п'ятнадцятого травня у Миколаївському національному аграрному університеті відбувся п'ятий регіональний науковий семінар на тему «Особливості формування грошових систем країн світу», який щорічно проводить кафедра фінансів і кредиту обліково-фінансового факультету Миколаївського національного аграрного університету. Традиційно участь в семінарі взяли не тільки студенти Миколаївського національного аграрного університету, а й студенти інших вищих навчальних закладів Миколаївської області.
Присутні гості, школярі шкіл Миколаївської області. У нас є студенти коледжів також Миколаївської області нашого вузу і студенти Миколаєва.
Ми завжди зустрічаємося і з метою поглиблення знань студентів проводимо подібні заходи. Сподіваюся, що це студентам потрібно, бо ми бачимо їх активність.
Під час проведення семінару учасники отримали нові знання з історії формування грошових систем царської Росії, Радянського Союзу, Великобританії та Португалії, обговорили проблеми розвитку грошової системи в Україні.
Даний захід я вважаю дуже повчальним, цікавим. Він урізноманітнив наше, ну, наше звичайне студентське життя. Тому я хочу, аби такі заходи проводились надалі на базі нашого університету.
Дуже багато користі приносить, так як дуже багато людей і дуже м, багато різних е, цікавих е, думок можна почути, і їхні роботи в житті, і м, взагалі дуже велике цінне значення несе.
Зі святом останнього дзвоника колектив кафедри фінансів і кредиту та студенти університету привітали випускників загальноосвітньої школи номер тридцять три Корабельного району міста Миколаєва.
Вірте в свої сили, якомога вдаліше зробіть професійний вибір, прагніть і досягайте більшого. Миколаївський національний аграрний університет чекає на вас. Прийміть від нас подарунок – коровай. Зі святом, дорогі випускники!
Представниця кафедри фінансів Миколаївського національного аграрного університету, кандидат економічних наук Інна Берешевська від імені ректорату університету вручила подяку за плідну співпрацю директору загальноосвітньої школи номер тридцять три Ганні Чернусі.
А також грамоту нагороджується учень загальноосвітньої школи номер тридцять три Леонтьєв Володимир Сергійович за найкращий результат підсумкового тестування підготовчих курсів Миколаївського національного аграрного університету дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий навчальний рік. Дякую, зі святом!
Дізнавайтеся більше про Миколаївський національний аграрний університет та події, що в ньому відбуваються, на офіційному сайті університету та на сторінках соціальних мереж, адреси яких ви бачите зараз на своїх телеекранах. І на завершення програми наша незмінна рубрика «Вітання з днем народження працівників та студентів університету та технолого-економічного коледжу». На все добре, дивіться нас наступної середи о двадцятій тридцять.
Покотилася зіронька ясная, на небі долю малює. Зажурилася дівчина красная, кваплива пісня лунає, за лісами, горами, за степами, морями, не покине зірка та вогняна. Вільна душа летить, відкривай нові світи, і заграє барвами рідна земля.
Миколаївський національний аграрний університет – якісна вища освіта, лідер вищої аграрної освіти України, золотий кадровий потенціал, освітньо-кваліфікаційні рівні, бакалавр, спеціаліст, магістр, навчання паралельно за декількома спеціальностями, практика та стажування студентів Миколаївського національного аграрного університету в США, Англії, Данії, Франції, Ірландії, Німеччині, Чехії, Польщі. Миколаївський національний аграрний університет – потужна матеріально-технічна база, сучасні лекційні аудиторії, мультимедійне обладнання, науково-технічні бібліотеки, п'ять найкращих студентських гуртожитків в Україні, навчально-науково-практичний центр. Миколаївський національний аграрний університет – центр інноваційного проєктування та інтеграції аграрної освіти, науки, виробництва. Студенти – наша гордість, переможці всеукраїнських олімпіад, конкурсів студентських наукових робіт. Миколаївський національний аграрний університет – запорука вашого успішного майбутнього. Місто Миколаїв, вулиця Паризької комуни, дев'ять. Телефонуйте нуль п'ятсот дванадцять тридцять чотири шістдесят шістдесят два.